Музичні історії. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. До Сум приїхав на гастролі Харківський академічний театр опери та балету імені Лисенка. Тоді я мешкав у цьому обласному центрі та ще дев'ятикласник вперше у своєму житті слухав живу оперу. Це були вистави «Пікова дама» Чайковського та «Аїда» Верді. У обох співав, е, ні, не просто співав, а грав народний артист ес ер ес ер Микола Федорович Манойло. До цих гастролей харків'ян я, зрозуміло, не знав, хто це такий. Але його неперевершений баритон, сценічне перевтілення у Томського та Амонасро не могли не запам'ятатись. Юнацькі враження були дійсно яскравими, вони зачаровували. Перше знайомство з оперою вдалося завдяки саме Миколі Манойлу. У своєму житті я чув багато баритонів, починаючи з Дмитра Хворостовського, Петера Матеї, але чогось мені не вистачало. Ось тієї сили голосу та його чистоти, яка була властива Манойлу.
Мріє моя мріє за зимовим сном, ластівка запіє над моїм вікном, ластівка запіє, щастя несучи, попливуть у небі журавлі в ключі, і заб'ється серце солодко моє, джерело, що срібно в чистім полі б'є, по ярках розтане туманами сніг, розцвітуть фіалки.
У очах твоїх.
Як о, має о, співати людина, яка хоче співати у академічному стилі, у оперному?
Ну, я що можу сказати? Мій принцип викладання співу короткий. Співак мусить співати близько. Обов'язково, обов'язково круглий звук.
Угу.
Обов'язково дикція. Потім, оце три основи. Потім мусить бути музикальність, чудовий слух, відчуття темпоритму, художній смак. Ну, це ми виховуємо по, по ходу навчання.
Я навіть не знаю, для кого роблю цей епізод подкасту. Слухачів поважного віку чи для молоді. Перші, зрозуміло, ті, хто цікавиться оперним мистецтвом, краще мене знають, хто такий Микола Манойло. А юним, вибачте мені, їм у більшості своїй якось по барабану.
Три карты, три карты, три карты. Три карты.
Ну, така моя особиста думка. Сподіваюсь, що помилкова. Веду розмову з Олександром Івановичем Чепаловим, відомим українським театрознавцем, доктором мистецтвознавства, диригентом, драматургом та фотохудожником. Колись у часи роботи в Харківському академічному театрі опери та балету завідувачем літературної частини він приятелював з Миколою Манойлом. Разом вони працювали над телепередачею, яка була присвячена видатному оперному співакові Борису Гмирі. А коли та за яких обставин розпочалась ваша дружба, ну, знайомство з Миколою Манойлом? Він тоді вже був метром Харківської опери чи тільки розпочинав свою професійну діяльність?
Ну, що стосується знайомства з Манойлом, то воно відбулося, ну, ближче, коли я вже прийшов працювати до театру. А до того я багато його слухав в операх і обирав е, такі вистави, на яких саме Манойло виступав.
Саме Манойло.
Він був одним з моїх улюблених співаків. Ну, серед таких, як Червонюк Євген Іванович, Арканова Валентина Федорівна, Попова Любов Васильівна. Це була така гвардія стара, ну, тоді вони <laughs> були не старі, звичайно.
<laughs> Звичайно.
Але вони чудово співали, чудові у них були ансамблі вокальні. І взагалі був дуже високий рівень музичний в операх. Манойло, він чим виокремлювався? Він був у будь-якій справі і в оперному мистецтві на сцені він був заспівувачем. Він колись там служив останні роки Другої світової війни, може навіть місяці, у військовому ансамблі. І там він заспівував. З тих пір ну, ну, така була ну, мета, що він має завжди бути першим. І він був, був першим у вокальному мистецтві, це не абсолютно точно. Ну, що ви хочете?
Абсолютно.
Школа, школа ж у нього Голубівська,
Павло Васильович Голубєв.
а Голубів і Гмирю навчав, і інших видатних співаків. Воно відчувається, звичайно, що воно відчувається.
А от що з репертуару Миколи Федоровича Манойла ви вважаєте вершиною його таланту?
Що стосується його робіт, то, ну, по-перше, їх було дуже багато, дуже. Біля тридцяти провідних тільки в операх класичних.
Ого.
І я ще хочу сказати, що у нього не було другорядних ролей. Йому там нічого було робити, тільки такого високого гатунку, ну, скажімо, там Ріголетто.
Так.
А Ріголетто – це, я думаю, що найкраща його роль. Це опера Верді, вона має дуже багато попередників у вокальному мистецтві, недосяжних. Він і не прагнув досягти якихось особливих результатів. Він просто співав і грав так, як він вмів. І коли він виходив на сцену, накульгуючи отой Ріголетто, і наспівав таку пісеньку, немов би його оце не стосувалося, що його дочку вкрали, що його, у нього підступні його найближчі придворні.
Угу.
Ну, це було дивовижне враження.
Дивовижне.
Просто дивовижне.
О, рід людський, о, природа, підлим мізерним ви мене створили. Прокляття бути нікчемним, прокляття блазним будь мерзенним. І завжди все життя мушу сміятись я. Ти не смієш шукати втіхи в сльозах своїх.
І глядачі його любили.
Ну, а як не любити?
І в трупі його любили, і він був не тільки, ну, заспівувачем, як я вже сказав, а він був лідером, і до нього можна було звернутися з будь-яким питанням, бо він був народним депутатом.
Так, це відомий факт.
І він вирішував ці питання, ну, в такому е, бюрократичному вигляді. Але він не писав якихось таких цидулок, не е, вигадував яких, якихось спеціальних листів, він просто підходив до чиновника, пояснював, чому <laughs> треба зробити так, а не інакше. Я пам'ятаю, що ми з ним їздили у, у нього в, в тому місці, де він народився, і там, де його обирали в депутати, у нього були прийомні дні, як у депутата. Ми поїхали, я бачив, що до нього ходять як до Господа Бога.
<laughs>
Він багатьом, багатьох там виручив, там газ провести, щось інше зробити, там хату побудувати. Він все міг.
Міг все.
Він все міг. І він дуже багато гастролював за кордоном. Не всіх випускали і не всі могли це зробити.
А щось цікаве з його закордонних виступів пригадаєте?
А я пам'ятаю, що він, ну, виступав, ну, наприклад, в Канаду він поїхав, там співав на відкритті пам'ятника Тарасу Шевченку.
А де, у Торонто чи в Оттаві?
Здається, в Оттаві це було.
В Оттаві.
А потім він поїхав в украй нецивілізовану країну африканську. Це теж був такий підбір дуже дивний.
<laughs>
М, е, І е, він р- розповідає, що ми там заспівали, ну я в- заспівав, а бачу, що на, на, на мене чорношкірі глядачі дивляться і не знають, що їм робити, бо <laughs> там в Африці він був першим артистом, який там пісню українську заспівав. І взагалі вони такого не чули, щоб людина стояла і співала у супроводі, ну я не знаю, що там баян, м- мабуть, у них, у них був.
Е, Тобто вони не знали, як себе поводити.
А, і вони не знали, що треба аплодувати.
Навіть так.
Е, Їм потім показали, що треба аплодувати. І він каже, оце були оплески справжні, що я навіть не знав, як потім від них від- відійти.
А опери на сцені Хатоба йшли переважно російською мовою?
Так, так. І це було звичайно, на це ніхто не звертав особливої уваги. А, м, Тоді йшли якісь е, такі, ну, сутички тих, хто казав, що треба всі опери співати українською, і відразу це не можна було зробити, навіть якщо б всі цього захотіли водночас.
Мгм. А, а італійською виконувались опери?
А італійська, ну, розумієте, не всі б тоді е, зрозуміли, що опера – це таке демократичне мистецтво. Це зараз ми можемо пустити там е, стрічку електронну, е, зробити синхронний переклад, а тоді ж цього не було. Тоді тільки програмки друковані.
Зрозуміло. А от як ви вважаєте, чи зберігається, на ваш е, погляд, е, пам'ять про співака Манойла, чи його ім'я вже забуте?
Що стосується імені співака, ви знаєте, звичайно, що це складне питання.
Чому?
Ну, є така думка, що коли людину пам'ятають, тоді і, і вона, вона жива. Це така метафора, я б сказав. Але ж є записи. Послухайте, чи є краще зараз співаки, чи є такі голоси.
Ну, мабуть, є.
Це таке питання складне. І потім Мануйло, він ніколи не висувався наперед і ніколи не заважав тим співакам, які співали одні з ним партії. Будь ласка, співайте. І коли він вже відчував, що, а він був максималістом, Коли він відчував, що голос вже звучить не так, як раніше, він сказав, що у мене є такий, ну, наступник Микола Коваль.
Народний артист України.
І дійсно він йому передавав всі свої партії, як то кажуть, у танцівників з ног в ноги, а у співаків з голосу в голос. І дійсно Микола Коваль, на жаль, його зараз теж нема, він рано пішов з життя. Микола Коваль переймав у нього всі таємниці майстерності, він їх не приховував Манойлу.
Микола Манойло був не тільки суто оперним співаком. Ви вже чули, у його репертуарі було чимало народних пісень, романсів різного штибу. Йому доводилось співати й патріотичні пісні. Що зробиш, час такий був, радянський був час. Коли Микола Федорович співав саме цю пісню, присвячену Харкову сімдесятих минулого сторіччя, хіба міг він уявити собі, що у наші дні образ ворога буде дещо іншим?
Город, где наши сады, город, где наши дожди снега, город суровой беды, я защищал от врага. Около школьной ограды рвали чужие снаряды нашу судьбу, нашу любовь мы заслонили собой.
Ось таким вийшов мій портрет видатного вітчизняного співака, легенди Харківської опери Миколи Манойла. Вперше я почув його, нагадаю, у Сумах на рубежі закінчення школи. От тільки знаменитого Ріголетто у його виконанні наживо послухати не вдалося. Тільки у запису.
Куртизани, огидні потвори, за мій сором багато взяли ви. Скільки злота дали вам за плату, то честь дочки своєї не продам. Хоч беззбройний, та я страху не знаю, звірем вам кровожадним з'явлюся. Я дочку від ганьби захищаю, і за неї життя я віддам. Геть з дороги, кровопивці, кровопивці, відкрийте негайно ці двері, відкрийте, відкрийте. Ох, то всі ви проти мене у змові, всі ви проти мене. Ох, ну, я плачу, Марулю, послухай, ти добріший, чистіший душею, де, скажи, ви її заховали, Маруля, сеньор мій, де, скажи, мою доньку сховали, он там відгадав я, он там угадав я, он там угадав я. Мовчиш ти, мій Бог. О, сеньори, ви згляньтесь наді мною, ви старому дитину віддайте, вам віддати нічого не варто, вам нічого не варто, в ній моя вся надія, відрада в ній одна. Сіньори, прошу, озгляньтесь, молю, мені віддайте Джильду, для мене в світі є тільки вона. Озгляньтесь, я благаю, Джильду віддайте. Верніть мені дочку, озгляньтесь, я благаю, я на колінах вас молю.
Згадуючи Миколу Манойла.